Друзі, настав час оголосити новий збір. Але до цього хочу вам ще раз подякувати за те, що підтримуєте донатами всі наші ініціативи. Дрон, на який ми з вами збирали минулого разу, розробив підрозділ співвласника THEWATCH Олексія. Зараз Олексій з побратимами будуть робити нову версію дрона з апгрейдом, тож давайте допоможемо хлопцям реалізувати цей проєкт. Для розіграшу ми підготували дуже цікавий екземпляр – годинник Seiko Prospex Speedtimer. Отже, механіка розіграшу вже вам знайома. Щоб взяти участь, потрібно зробити донат на суму 300 гривень та більше. Кожні 300 гривень – це один шанс виграти. Ну і логічно, що більше донатів – це більше шансів. Якщо хочете просто підтримати збір, будемо вдячні будь-якій комфортній для вас сумі, тож кидайте грошики на банку. Також не забувайте на всяк випадок залишати в коментарі до платежу ваш нік чи ім'я з прізвищем або номер телефону. Аукціон стартує сьогодні і закінчується 11 жовтня. Далі рахуємо все і робимо розіграш 12 жовтня. Ну і звісно ж, буде подарунок для найщедрішого донатора. Його підготує саперний підрозділ нашого Олексія. Отже, банка збору відкрита, тож давайте починати. Всім привіт! З вами Юля на YouTube-каналі THEWATCH. Ну як ви там, відійшли від шоку після випуску про Gucci? Сподіваюсь, так, тому що сьогодні ми знову повернемось до старих добрих консервативних годинникових брендів і оглянемо Дайвер Понтос від Maurice Lacroix. Хоча старість тут під питанням. Maurice Lacroix, за мірками індустрії годинників, досить молодий, але при цьому успішний бренд. До речі, питання. В деякі випуски, окрім огляду саме конкретної моделі чи серії, буду додавати історію бренда. Що скажете? Будете таке дивитись? Пишіть в коментарях, а я починаю розбиратись з Maurice Lacroix. Якоїсь романтичної історії створення, яку ми часто бачимо в годинниковій індустрії, у Маріса немає. Тут, скоріш, більш прагматичний бізнесовий підхід і ніяких династій годинникарів до десятих колін. Взагалі-то Маріс Лакруа заснували в кантоні Юра в 1975 році, якраз у розпал кварцової революції. Це був проєкт Desco von Schlussnes, цюрихської компанії, яка виробляла годинники для деяких брендів швейцарської годинникової промисловості. Сама ж компанія була заснована в 1889 році і спочатку займалась торгівлею шовком. З 1946 року вона також стала представником деяких брендів годинників, включаючи Audemars Piguet, Heuer, Eterna і Jaeger-LeCoultre. У 1961 році компанія стала власником фабрики Tiara Assembly Factory в кантоні Юра, де вона починає виробляти годинники для великих брендів. Ну а вже потім, у 1975 році, Деско запускає власний бренд. Ім'я Маріс Лакруа вибрано на честь члена його ради директорів, який помер саме в той час, коли шукали назву для нового бренду.
Нову компанію заснував Пітер Брунер, президент і представник ради директорів Деско. Бачите, шовк, масове виробництво для інших брендів, ім'я нещодавно померлої людини як назва компанії. Тут точно не пахне романтикою годинникарів, що сидять в маленьких швейцарських майстернях і ретельно збирають декілька днів один єдиний годинничок. Проте у підсумку Maurice вийде цікавим брендом з високим рівнем обробки та власними майже мануфактурними калібрами. Але поки ще декілька фактів про бренд. Maurice Lacroix поступово зарекомендував себе як незалежний бренд із репутацією, який виробляв певну кількість власних виробів, насолоджуючись поетапним зростанням і завойовуючи міжнародні ринки. До речі, в 90-ті та початок 2000-х великим ринком для Maurice була Німеччина. Між 90-м і 2003 роками колекція Calypso, яка стала натхненням для створення моделі Aikon, стала найбільшим успіхом в історії бренду з точки зору обсягів продажу. На початку 2000-х відбулася раптова зміна напрямку. Було прийнято рішення перемістити Maurice в більш високу цінову нішу. Це означало інвестування величезних коштів, що завершилося запуском першого власного механізму у 2006 році. Згодом більшість моделей, які мали мануфактурні калібри та значно вищий прайс, сформувались в колекцію Masterpiece – справжній шедевр а-ля Maurice Lacroix. У 2008 році Maurice Lacroix продав свої права на розповсюдження в Азії міжнародному гіганту DKCH, що базується в Цюріху. DKCH купила бренд через 3 роки, коли всі годинникарі ринули в Китай. Але в 2014 році над люксовими брендами в азійському небі зібрались грозові хмари. У 2014-му економіка Китаю зростала найнижчими темпами за 24 роки, оскільки ціни на нерухомість знизилися, а компанії та місцеві органи влади боролись з важким борговим тягарем, що чинило тиск на Пекін, щоб він вжив агресивних кроків, щоб уникнути різкішого спаду.
До речі, коли я готувала цей огляд, я навіть знайшла наукову статтю, яка має назву «Маріс Лакруа. Розвиток нішевого бренду в сегменті розкоші». Стаття розміщена на сайті Китайсько-європейської міжнародної бізнес-школи, заснованої урядом Китаю та Європейським Союзом в 1994 році.
Повертаючись до Maurice Lacroix, у зв'язку з кризою 2014 року концерн DKCH, основною діяльністю якого не є годинникове виробництво, швидко прийняв рішення продати Maurice Lacroix. Проте стан справ такий, що ніби і зараз Maurice Lacroix залишився у складі цієї групи компаній. Стратегію вистрибнути в сегмент важкого лакшері передивились, і тепер бренд зосереджений на годинниках середнього цінового сегмента. Зважаючи на популярність та розширення серії Aikon, такий підхід успішно працює. Так, компанія продовжує випускати колекцію Masterpiece і, до речі, закидати мануфактуру в рідкісні випуски Aikon, але не робить на це головну ставку.
Хоча мене, наприклад, досить вразив мануфактурний калібр ML225, який Maurice Lacroix запакував в скелетон Aikon Mercury. На перший погляд, годинник здається звичайним скелетоном. Так, відмінно виконаним, але все ж таки інноваційності як такої в них немає. Але якщо нахилити корпус, стрілки починають обертатися вільно. Повернете в стандартне положення, все повернеться на круги свої і годинник показуватиме правильний час. В основі калібру ML225 лежить принцип хронографа з пам'яттю Memoir 1, який команда Maurice Lacroix представляла раніше виключно як концептуальну історію. Над проєктом Mercury команда інженерів працювала 3 роки, а допомогу надавав професор технічного університету Лелокля Мішель Вермо. У 2019 році Aikon Mercury став номінантом престижної годинникової премії Гран-прі де Женев у категорії Petit Agile.
Проте давайте повертатись до власне нашого головного героя – годинника Pontos S Diver.
Взагалі, сама серія Pontos зараз не так на слуху, як той же Aikon, але колекція налічує вже понад 20 років, протягом яких ви могли бачити багато цікавих релізів, спецверсій, а в деяких випадках навіть нагород. У 2009 році, якраз до Цюрихського кінофестивалю, Maurice Lacroix випускає спеціальну серію Pontos Zurich Film Fest для лауреатів і, в принципі, виступає одним зі спонсорів події. У 2008 році з'являється Pontos Decentric GMT – унікальна серія з мануфактурним калібром ML121, яка потрапляє до шорт-листа номінантів премії Гран-прі де Женев. У 2011 році на честь експедиції Беринговою протокою за участю швейцарського кайтсерфера Геза Шольца випустили ще спеціальну серію Понтос. А в тому ж 2011 році модель Pontos Decentric Faces the Lune отримала нагороду Red Dot Design Awards за унікальний дизайн свого годинника.
Тобто, що ми бачимо? Понтос, якщо не брати до уваги спадщину Каліпсо, має навіть довшу історію, ніж улюбленець багатьох Aikon. Тому цю серію теж варто сприймати серйозно.
Отже, що ми знаємо про Pontos Diver? Вперше годинники в цьому корпусі випустили в 2013 році. Моделі сприйняли добре, незабаром з'являлись деякі цікаві релізи. Наприклад, Pontos S Diver Blue Devil Limited Edition, названий на честь яскравої рибки, відомої як Східний блакитний диявол. Або ж лімітована серія Movember, яку присвятили щорічному заходу, який полягає у відрощуванні вусів протягом листопада, щоб привернути увагу до проблем чоловічого здоров'я. Проте через кілька років компанія припинила виробництво моделі аж до травня 2023 року. Отже, в травні 2023 Maurice Lacroix презентував нове видання Maurice Lacroix Pontos S Diver в трьох варіаціях: дві регулярні в сталі з білим та чорним циферблатом
та лімітовану бронзову з синім. І не абияк, а в Дубровнику разом з Лідією Ліч, чемпіонку світу з фрідайвінгу, з якою бренд консультувався на етапі розробки. Лідія відома своїм рекордним зануренням під воду за 5 хвилин і 43 секунди. Їй також належить рекорд найвищих занурень у Гімалаях. Зважаючи на дайверський дизайн моделі, амбасадор влучний. Сучасний Pontos S Diver виконано у компресорному стилі 70-х років. Цей тип корпуса виробляла фабрика Erwin Piquerez. Його особливість – дві заводні головки. Одна для заводу механізму та встановлення часу і дати, якщо є, а інша для керування внутрішнім безелем, що обертається. Такий тип корпуса використовували Jaeger-LeCoultre, Longines, Hamilton, Bulova та навіть Orient. І в принципі в деяких брендах його можна побачити в актуальних колекціях. У випадку з новим Pontos S Diver заводні головки розташовані на 2 та 3 години замість класичного дизайну на 2 та 4. Заводна головка з позначкою на 2 години на безелі має кольорове кільце, що доповнює колір годинника. До речі, важливий нюанс. Версія 2013 року мала водозахист на глибині 600 метрів і гелієвий клапан для насиченого занурення. Новинка 2023 року не сертифікована за стандартом ISO 6425, але його можна використовувати для підводного плавання. Лідія перевірила.
Особисто моя думка, що вони зробили це, аби уникнути підвищення ціни через витрати, пов'язані з сертифікацією, яка, нагадую, відбувається для кожного сертифікованого дайверського годинника окремо.
Окрім цього, версія 2023 року тепер має корпус діаметром 42 мм і товщиною 13 мм з нержавіючої сталі або бронзи. Оригінальний же мав 43 мм. Також новинка має 300-метровий водозахист, але гелієвий клапан прибрали. Суцільна задня кришка закріплена 6 гвинтами та має гравіювання логотипа бренду. Коротше кажучи, зручний офісний дайвер. Рант корпуса відполірований, а от бічні грані сатиновані. З точки зору дизайну, особливо циферблата, Pontos Diver поєднує вінтажні елементи з більш сучасними тенденціями. Наша регулярна версія має білий лакований циферблат, схований під сапфіровим склом з антивідблисковим покриттям, в той час як лімітка має зернистий. Накладені годинникові мітки, звісно, мають люм і є більш помітними, ніж у попереднього покоління. Годинна та хвилинна стрілки грановані та також покриті суперлюмінова. Края хвилинної стрілки та кінчик секундної стрілки виділені синім кольором, який співпадає з кольором розмітки на циферблаті. На внутрішньому безелі доріжка хвилин помітно рельєфна і додає годиннику певної глибини. Всередині новинки встановлено автоматичний калібр ML115 на базі Sellita SW200, який працює на частоті 4 Гц і має запас ходу 38 годин. Приємний бонус годинника – 3 ремінці, тканинний ремінець із лого М і два силіконових з тисненням Maurice Lacroix. Усі ці ремені оснащені швидкознімними пружинними стрижнями, які дозволяють замінювати ремінці дуже швидко і без інструменту.
Управляючий директор Стефан Вайзер стверджує, що Pontos Diver можна вважати більш спортивним варіантом на відміну від Aikon. І його реліз спрямований на залучення аудиторії, яка шукає годинник Maurice Lacroix, але не Aikon. Я ж скажу, що на ниві дайверських годинників, як просто за дизайном, так і сертифікованих, буде досить складно конкурувати, бо пропозицій вже більш ніж достатньо від справжніх мастодонтів годинникової індустрії до нішових мікробрендів, які, тим не менш, можуть запропонувати досить цікаві варіанти. Але я оцінила намагання Maurice Lacroix трохи змістити фокус з Aikon і розкласти яйця в інші корзинки. Бо бути брендом однієї колекції то трошки сумно та навіть небезпечно. Тому пропоную слідкувати за Maurice і розвитком Понтос, як дайверів, так і інших моделей колекції. І, звісно ж, буду рада почитати ваші думки про дайвер Понтос в коментарях. А мені час вигадувати для вас щось цікавеньке. Па-па!